Алоха, братва, як ся маєте? У нас тут фура цікавих новин із роздачками, турніром по Rainbow Six Siege, халявою в Epic Games та Steam, також безкоштовними вихідними, новими іграми в Game Pass і як же не минути фестиваль українських ігор. Stalker 2, судячи з нового трейлеру, більше не переноситимуть. Розробники останнім часом публікують дуже багато цікавої інформації. Також на Gamescom вони привезли демо для Xbox Series X, і там з оптимізацією було все в порядку. Євген Григорович розповів багато інформації, як от про корисність дослідження світу Stalker 2, про штучний інтелект і те, що напролом пертись вийде далеко не завжди. Тож слідкуйте за новинами і підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі. І ми хотіли вам нагадати про збір для підрозділів ГУР, якому дуже потрібні дрони. Тому закликаємо вас пожертвувати будь-яку суму, адже маленьких донатів не існує. За пожертви від 50 гривень ми розіграємо класні ігри, які зараз на ваших екранах. Тому гайда у опис під відео, там буде посилання на монобанку. Із 31 по 1 вересня буде проходити турнір 2 на 2 Rainbow Six CAT Duo Cup по грі Rainbow Six Siege. Організаторами виступають Федерація кіберспорту України та Cat Clan. Для учасників організатори спільно з партнерами Black Energy та інтернет-магазину КТС приготували подарунки у вигляді мерчу, сертифікатів та грошової винагороди. Для глядачів також є змога виграти брендовий рюкзак, сертифікат КТС на 500 гривень та чібі-фігурку оперативника Лижин. Трансляції будуть відбуватись на каналах нашого друга Кіберкотика. Усі посилання ми залишимо у описі. У магазині Epic Games цього тижня знову роздають непогані ігри. Це Gigantic Rampage Edition та The Callisto Protocol, які можна забрати до 29 серпня 18:00. Звісно, перша давно мертва, а друга стала свого роду провалом. Та це аж ніяк не заважає поповнити свою бібліотеку. Gigantic Rampage Edition – це досить непогана моба із поєднанням механіки шутерів. Однак, попри те, що в грі є багато цікавих механік, але пропрацьовані вони, чесно кажучи, так собі. Додайте сюди ще й те, що гра платна, і отримаєте мертвий продукт вже через місяць після релізу. Усе вірно, у грі зараз практично нульовий онлайн, тому її і роздають безплатно.
The Callisto Protocol – це сюжетний горор від третьої особи, події якої відбуваються через 300 років у майбутньому. Сюжет досить простий та без цікавих поворотів. На що важко нарікати, так це на те, що виглядає вона справді красиво. Атмосфера теж непогана, але однаково не дотягує до Dead Space. Однак, якщо вам подобається Dead Space чи серія Resident Evil, то The Callisto Protocol також має сподобатись. Забирайте ці ігри за посиланням під відео. У магазині Steam роздають Weapon of Choice DX. Це непоганий платформер side-scroller. Мальовка тут виконана вручну і виглядає все це нічого, а гра 2015 року. Є кілька героїв зі своїм типом зброї. Вони, до речі, круто поєднуються із механіками сповільнення часу в грі, адже кожен постріл тут смертоносний. Якщо персонаж загинув, то його можна спробувати врятувати іншим. Рівнів теж досить мало і пройдете ви її менше ніж за годину. Крім цього, до 26 серпня 20:00 можна пограти аж в три досить непогані, та що там досить непогані, три класні гри. Це Diablo 4, HELLCARD та Core Keeper. Також на ці ігри діють знижки. Першу до 2 вересня віддають за 1155 гривень, другу до 29 серпня можна придбати за 239 гривень, а третю до 3 вересня продають за 332 гривні. Diablo 4 – це досить непоганий рольовий екшен від Blizzard. У грі класна графіка та анімації, сюжетна кампанія виконана чудово, а сінематики – це окремий вид мистецтва. Однак після проходження сюжетки гра може швидко набриднути, тому краще грати з кимось. Також тут надто дорогі доповнення, які не вартують своїх грошей. HELLCARD – це кооперативна roguelike гра з механікою складання колод. Оформлення виконане в паперовому стилі, а ігролад полягає в проходженні певної кількості рівнів із різними ворогами. Оскільки кожен герой має свою колоду з картами, то їх потрібно вдало комбінувати, щоби при зустрічі з босом у вас не відлетіла кабіна. Рекомендуємо спробувати, особливо якщо грали в Book of Demons. Core Keeper – це досить цікава пісочниця із величезною купою грінду. До речі, 27 серпня гра виходить в реліз із версією 1.0. Піксельна графіка виглядає чудово, є хороші тіні та навіть віддзеркалення об'єктів і ворогів у воді. Досліджуйте різні локації, добувайте ресурси, займайтесь крафтом та землеробством. Звісно, без ворогів тут теж не обійшлось, тому потрібно слідкувати за своїм спорядженням. Загалом гра чудова із купою можливостей та величезним світом. Українська локалізація присутня.
Компанія Microsoft поділилась переліком ігор, які стануть доступні в Game Pass в кінці серпня або на початку вересня. Серед них Atlas Fallen, яку нарешті привели до нормального стану, Core Keeper, яка в день появи в підписці виходить в реліз із версією 1.0, Call of Duty Black Ops 6 Early Access Open Beta та досить інтригуюча гра Star Trucker, де ви у ролі далекобійника, але у дуже красивому космосі. Також 31 серпня нарешті підписку покине атомна срань від росіянчиків Guilty Gear Strive та NBA 2K24. Ну що ж, фестиваль українських ігор в Steam у самому розпалі. На каналі вже є відео про те, що придбати і на що варто подивитись, але ви просили ще, тому ось вам ще кілька рекомендацій. Якщо вас вже нудить від серії FIFA, то краще зверніть увагу на Football Tactics Glory від наших козаків. До 26 серпня придбати її можна всього за 59 гривень. Це футбольний менеджер із елементами стратегії, планування та покроковими діями. Все досить типово, наберіть команду і завойовуйте кубок. Саме управління можна порівняти із фігурками на дошці шахів. Словом, обов'язково зацініть або подаруйте комусь із друзів. Українська на базі. Бюро контактів – це горор, у якому ви з друзями маєте протистояти привиду із прогресивним штучним інтелектом. Основне завдання – це зібрати вдосталь доказів, визначити тип привида і провести екзорцизм. Обережно, в грі високий ризик зустріти свою колишню. На жаль, української локалізації поки немає, але якщо грали у схожі ігри, то розберетесь. Вартість становить 130 гривень. The Moon Hell дуже красивий та атмосферний бойовик від команди всього з двох розробників. Гра пропонує провести 8 годин ігроладу та 6 цікавих локацій. Є багато зброї, система non-target, а вороги мають свої унікальні патерни атак. Якщо вам подобається Dark Fantasy Action RPG, то точно не проходьте повз. Українська є, а вартість становить 134 гривні. Shepik The Moon Quest. Це атмосферна історія квест, події якої відбуваються в дивному світі після ядерної війни. Це чудова гра для відпочинку, адже тексту тут немає від слова зовсім. Саме через це забавка доступна на 103 мовах світу. Вартість становить 52 гривні. Наступною грою є Space Killer. Це космічна рольовка, у якій вам потрібно проходити різні місії в галактиці. Поступово ви будете відкривати нові здібності та купувати потужніші кораблі. Зібравши достатньо досвіду, зможете обрати якусь здібність на вибір. Чудова забавка на 8-10 годин. Я її повністю пройшов, і 89 гривень для такої гри смішні кошти.
Deputinization – це ще одна прикольна гра від соло-розробника, який вже досить давно служить у теробороні. Гра пропонує вам кілька дуже класних рівнів, у яких ви як український солдат будете знищувати і піхоту, і важку техніку, і навіть авіацію противника. Також є кілька босів, яких не так вже й легко перемогти з першої спроби. Українська локалізація є, а вартість становить 64 гривні. І остання Destructure Among Debris. Це гра, яка поєднує аерохокей, арканоїд та Bullet Hell. Ви керуєте круглою штукою руйнації і за допомогою відбивання залізних куль маєте знищити залишки атомних турелей. Гра дійсно цікава та може запросто затягнути вас на кілька годин. Також підходить для тренування реакцій, адже нам не лише потрібно відбивати кульку, але й ухилятись від ворожого вогню. Вартість становить 56 гривень. Ну ось і все. Не забувайте про наш телеграм, вподобайки та етери. Обійняли до хрусту і почуємось вже скоро.